Ну що, шановні, ану оцініть, як вам сюжет для нової частини фільму «Похмілля у Вегасі», який би я назвав «Дикий будун у Львові». У ньому героїня впала з другого поверху, після падіння потрапила у відео Ніколаса Карми, де разом зі своїми шмотками з Аліекспресу показала синє око, потім на радостях загриміла до витризвителя, бо в суші-барі вела себе так,
Це реально мерзость.
що її вигнали на двір, а вона ще й нібито хотіла розрахуватись картою країни-агресора. Ви знаєте, у кожного в житті були моменти, які можна згадати, але неможливо розповісти дітям. Але про цей випадок, як то кажуть, говори горять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Софі Лоран отримала ізди у Львові за карту Сбербанку і тепер має синє око і поганий настрій. Підписуйся на канал, поки ти теж не получив. А ми починаємо.
Горілки пити не будемо.
Ось це чудо в міхах і пер'ях називає себе Софія Лоран. Вона типу блогерша із Запоріжжя. В інстаграмі у неї 50 з копійками фоловерів, в тіктоці вже майже 16 тисяч. 16 тисяч любителів подивитись на кунсткамеру, не виїжджаючи в Петербург. На мій скромний погляд, найбільш корисним контентом, ну крім уроків анатомії на мінімалках, є відос, де песики жмакаються.
Може, то було любов'ю, може, то було.
Чоловіки злітали на місяць і назад і привезли всього 16 фото, а Софія Лоран з тих мадамів, яка тільки з походу в туалет зробить фотовиставку у 1000 знімків. Танці під Моргенштерна, демонстрація своїх принад. Потуги в тренди, але в основному таки демонстрація своїх принад. Якийсь дешевий запорізький закос під інстасамку, а іноді навіть спроба продавати курси дієти у власному директі.
Естественно.
Розповідь про те, як вона робила губи, та через кожні 9 відео проскакує соціалочка у вигляді посилання до умовного колишнього. Софія Лоран, а чому так скромно? Чому вже не відразу Софі Лорен? А, ну так, до Софі Лорен трохи не дотягує, губи придають вагу і давлять до землі. Але попри все, Лоран рахує себе не бог якою красоткою. І якщо той колишній реальний, то я розумію, чому він пішов, бо краще запихнути свій перчик в м'ясорубку, чим у печеру Бетмена. Хоча після падіння з другого поверху там уже ж чистий вакуум, ніякої загрози від іклів. Заманлива пропозиція.
Нема сили відмовитись.
Точно, земля. Я бачив, як люди падали, і навіть з більшої висоти. Але щоб так чітко українська земелька поставила бланш під око, та заберіть у вусика пояс і віддайте тому чорнозему, бо кращого боксера вже не буде. Давайте будемо чесні. Софія веде далеко не скромний образ життя.
Випивка та п'яні танці – часті гості в її тіктоці. По факту це не інопланетянка, а якась типова бомжиха з вокзалу з синім оком та поганим настроєм. Як і хто її помітив синьою міткою п'яниці, я навіть не хочу розбиратись. Бо якщо вона й буде так себе далі вести у Львові, то й розкажуть, що гатитись туз – то не гра в карти. Отже, привернула Софія увагу публіки тим, що, будучи трохи розхристаною, наче вилізла з-під когута, вона несла свій бланш по Львову і потрапила у відео Ніколаса Карми. Синяк вона пояснила падінням з другого поверху. А на питання, скільки коштує твій лук, відповіла.
Угі десь теж 6-7 тисяч, таке щось. Костюм десь тисячі 3, мабуть.
Та по факту її прикид коштує 3 пляшки пива і пачку сухариків, але багаті люди нібито звикли одягатись скромно. А Софія якраз таких, бо має картки банків України та Росії, а також шарить за криптовалюти. Тому свої гроші вона вливає в себе, буквально вливає. Бо за інформацією джерела Друха Львів, Софію і її сестру привезли в лікарню з білою гарячкою, де вона кидалась на людей. І вже тоді їй так би ніби прозоро натякнули, що у Львові краще не говорить по-русски. Трохи особисто, Львів – то моє кохання. Проїхатись під пісню пікардійської терції у львівському трамваї зранку – цю насолоду неможливо забути. І так, як я був гостем Львова з малих років, мене завжди дивував підхід. Першого ж мого приїзду мені малолетці з Чернігівщини не продали мороженое, зато я купив морозиво. А десь до війни мій колега не повірив, що він не купить сувенір, якщо буде гутарити по-москальськи. І о чудо, йому таки не продали каску, він відійшов за ріг, і я вже через секунду, говорячи на українській, купив ту каску, яку було зажбурено кудись в кут магазину за ціну, ще дешевшу, чим спочатку була. Це у наших регіонах якось було пофіг, а для Львова була і є різниця, на якій ти мові говориш. Тим паче, що буквально за тиждень ти сам же забалькочеш з таким акцентом, що ніби ти там і родився. А й головне, одне діло, коли ти зроду не знаєш мови, але ж
Контент. Спробуйте просто українською, добре?
Да, добре.
Буду вдячний.
Впала со второго этажа, ви що не... О, боже, бачите, вони все падає.
Боже.
ти ж таки можеш на неї розмовляти. І є таке враження, що Софію привезли до лікарні якраз після того, як вона, будучи на підпитку, хотіла розрахуватись у львівському барі картою Сбербанка. Як там, слабоумія і отвага.
Слабоумие и отвага.
Ось це точно про неї. Червона ганчірка перед очима бика не визове стільки агресії, чим карта Сбера у Львові. І головне, на третій торік повномасштабного Софія не може зрозуміти, а яка різниця, на якій карточці в неї лежать гроші. Та тут якби війна, якщо в тебе є рублі, і ти з Запоріжжя курсуєш країною, то до тебе є трохи питань, а не засланий чи ти козачок, ти наводчиця, чи агент під прикриттям, агент впливу розставляєш російські пісні, просто шпіон. Да будь-що, ну це логічно, якщо так подумати. Да ще й цей бланш під оком, як у стереотипного руського.
І по факту львівський суші-бар ще повів себе просто по-джентльменськи, всього-навсього виперши Лоран на вулицю як собаку. Бо тут недалеко є Криївка, де за одне лиш слово «пельмені» садять в карцер, по приколу, але б тобі явно придумали б щось веселіше. Власники сушибару, де відпочивала Лоран, вибачились перед клієнтами і пояснили, що Софія напилась і вела себе, ну як бидло, а розрахувалась вона картою нашого банку. То в чому ж сіль? Та просто за такими пишними губами не вдалось держати язика, а ви тільки послухайте, як це чудо розмовляє.
Хто зображений на фото?
Якийсь депутат. Ну, він такий, ну, він не голодає точно.
І нібито ось таким голосом вона змогла розвести якогось москаля, який їй кинув спонсорську допомогу через криптогаманці на її карту Сбербанку. А там хіба OnlyFans у Запоріжжі вже дозволили, чи то якісь приватні моменти? Слово «Сбербанк» почули відвідувачі і тут понеслось. А сама ж Лоран каже, що бере у москалів і віддає на ЗСУ. Моя ти бусинка, аби ти ще не бухала і не падала з другого поверху, ціни б тобі не було. Важко в таке повірити, особливо коли вона до сих пір до своїх тіктоків ліпить пісні росіян і щось ні разу не показувала квитанцію про донат. Після Викінштейну на вулиці вона записала відео, яке б краще не викладувала.
Вот почему у меня Сбербанк. Вибачте, конечно, може, я не права, просто вже сміх, тому що яка різниця, де в мене мають бути гроші. Головне, що я доначу нашій Україні, головне, що я знаходжусь в Україні.
Яка їм різниця, де я зберігаю валюту? Мені зробили переказ, це навіть не моя карточка. То тобі зробили переказ, а карточка не твоя? Хоч прикол, то це вже зговір, це ти вже створила банду іноагентів. А от деякі працівники суші-бару – фронтовики, і бар дійсно збирає кошти на 24-ту бригаду. А ти зробила банку, щоб люди скинулись на ремонт твоїх зубів. Тепер ти відчуваєш різницю? Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.